Онлайн-консультації психолога. Як створити робоче місце? Мене звати Антоніна Скоромна, я психолог і допомагаю психологам презентувати їх послуги онлайн. В цьому відео я хочу поговорити про таку дуже просту, але важливу тему, про те, як ми можемо організовувати своє робоче місце, якщо працюємо онлайн. Адже просто ноутбука чи телефона і ви сидите на кухні – це не завжди достатньо і це не завжди про техніку. І у своїй роботі, коли я працюю з клієнтами, я бачу, що не тільки техніка важлива. Нам важливо створювати простір, який допомагає, а не заважає нашій роботі. І важливо пам'ятати, що немає абсолютно ідеального робочого місця, є те, що працює саме для вас. І зараз ми будемо якраз про це говорити детально. Отже, чому місце важливе? Тому що те місце, в якому ви знаходитесь, воно впливає на ваш емоційний стан. І так само це впливає на вашого клієнта, бо він вас бачить, чує, і це все також відчувається навіть тоді, коли може не проговорюватися. Нам важливо, якщо ви працюєте онлайн, все-таки, щоб ви відокремлювали ваше робоче місце від особистого, якщо у вас є така можливість, щоб ви, у вас був якийсь процес входу в робочий режим, да, там, де ви розумієте, що отут я вже працюю, і, звичайно, щоб це було комфортно. Тому перед тим, як створювати свій простір для онлайн-консультації, можете запитати себе, де ви найкраще зосереджуєтесь, що вас заспокоює, дратує, що вам подобається, не подобається в просторі. І те, як би ви хотіли, щоб ваші клієнти вас сприймали. Коли ми говоримо про техніку, коли ми працюємо онлайн, то, звичайно, особливий, особлива увага – це стабільний інтернет. Та? Тобто ваш інтернет не повинен перериватися, щоб у нього була хороша швидкість і, так як ми розуміємо, що техніка в нас все одно колись підводить, щоб у вас був резервний варіант. Та? Тобто, наприклад, у вас є Wi-Fi, і ви можете перейти на мобільний інтернет. Тобто запасний варіант краще мати, бо все ламається. Звичайно, що у вас має бути якісна камера, не обов'язково дорога, вона має бути такою, щоб вас було достатньо якісно видно.
Щоб у вас був хороший звук, не обов'язково це має бути там якийсь супердорогий мікрофон чи навушники, просто чистий звук. Ну і, звичайно, освітлення, неважливо, воно штучне чи природне, але щоб вас було видно, щоб вас не засвічувало ззаду, щоб було видно і ваше обличчя, і там хоча б от портрет ваш було видно. Звичайно, хочеться, щоб все було якісно, але не обов'язково, щоб ви купували все дорожче най... на початку, найдорожче, да, скупити. Достатньо зараз фактично телефону достатньо для того, щоб починати працювати онлайн, тому що вони дають і звук, і відео нормально. Якщо ви працюєте онлайн, то важливо також розуміти, на яких платформах ви будете працювати. Да? У вас можуть бути, якщо ви працюєте через платформи продажу послуг психолога, вони часто надають там свої, це може бути Zoom, це може бути Google Meet, це можуть бути будь-які месенджери. Це залежить від того, наскільки комфортно вам і наскільки комфортно вашому клієнту. Єдине, що я, наприклад, бачу, що в деяких людей краще працює Viber, в деяких людей краще працює Telegram. У мене, наприклад, Viber з комп'ютера дає гірший зв'язок, ніж з телефона. Ну, це особисто моє спостереження, не знаю, з чим це пов'язано. Тобто ви можете бачити те, що працює краще для вас, і те, що працює краще для ваших клієнтів. Ну і, звичайно, важливо, щоб був якийсь резервний спосіб зв'язку, тому що якщо, наприклад, вибило Zoom, то якимось чином ви можете зв'язатися ще з вашим клієнтом. І ви можете, важливо, щоб ви перевіряли техніку перед тим, як ви починаєте консультацію, тому що все буває, і, як правило, нам потрібен якийсь план Б, якщо у нас є технічні проблеми. А як ми можемо організовувати свій фізичний простір? Перше – це фон та візуальна частина. А який у вас фон? Що видно за вашою спиною? Що ви хочете, щоб там було, і що ви не хочете? Я пробую для себе різні варіанти. Ось в даний момент у мене тут рослини. Поки що мені це подобається, але я пробувала, щоб була просто чиста стіна, щоб рослин було менше, щоб тут були книжки. Інколи це залежить від настрою, але я розумію, що цей фон, він створює певний настрій, як, який також передається і клієнту.
Ми можемо робити цей фон більш нейтральним, а можемо робити його більш особистим. Так? Тобто це можуть бути, наприклад, книги, це можуть бути дитячі малюнки, це можуть бути ваші сертифікати. Єдине, про що ми маємо пам'ятати, що наш фон має створювати обстановку, а не відволікати, так? Так, щоб клієнту не хотілося сидіти і там дуже детально розглядати, що там у вас знаходиться на фоні. Коли ми говоримо про меблі, то е, стіл, стілець, за якими ви сидите, це має бути зручно для вас. Та? Тому що якщо ви будете сидіти е, на стільці в напруженні, вам буде некомфортно працювати з клієнтом. І про це ж ви можете говорити і клієнту, про те, що сядь так, як тобі зручно. Так, щоб можна було, наприклад, є клієнти, які говорять з телефону, вони тримають телефон в руці. Та? Я прошу цю людину, що можеш, будь ласка, десь сперти телефон, можливо, буде не така гарна картинка, але ти не будеш годину тримати цей телефон. А далі важливо, щоб висота камери, кам-, висота, на якій знаходиться камера, вона була приблизно напроти вашого обличчя. Не знизу вас знімала, не зверху, а приблизно, щоб на рівні очей ви могли бачити вашого клієнта. Щоб ваше обличчя було освітлене, да, щоб не було затемнень, де вас пів обличчя видно або в обличчя не видно взагалі. А якщо ви е, працюєте з вашим клієнтом, то, звичайно, важливо, щоб не було сторонніх звуків, щоб була певна звукоізоляція, щоб ніхто не слухав те, про що ви говорите. Ідеально, якщо ви, наприклад, працюєте вдома, то у вас кімната, де ви можете закрити двері, куди ніхто не заходить. Ця кімната, в якій я знаходжусь зараз, я її розмістила, розмістила робоче місце таким чином, що якщо хтось буде заходити, то мої клієнти цього бачити не будуть. Тобто я розумію, що при потребі, наприклад, моя дитина може увійти в кімнату, в цю, в якій я знаходжуся, взяти якусь річ і вийти. І мого клієнта це відволікати не буде. Звичайно, краще, щоб ніхто не заходив, краще, щоб ніхто не відволікав, але ми всі люди, і ми розуміємо, що можуть бути різні ситуації. Так само це важливо і для клієнта, так, проговорити, щоб йому було комфортно, щоб його ніхто не підслуховував. І якщо до клієнта, наприклад, хтось заходить в кімнату під час вашої консультації, ви також можете проговорити, що да, людина може відволіктися, там, відповісти на питання, якщо якісь потрібні, для того, щоб далі була можливість продовжувати спілкування вже без сторонніх людей. Перед початком сесії що потрібно перевірити? Чи все працює, підготувати простір, прибрати зайве і налаштувати себе. Коли ви проводите онлайн-консультацію, все-таки добре, якщо біля вас буде папір і ручка. Якщо ви робите нотатки, наприклад, в зошиті чи на папері, або ж якщо ви робите це на планшеті, наприклад, щоб біля вас була вода, при потребі якісь інші матеріали для роботи, які ви використовуєте. Нам важливо розуміти, що наше робоче місце може змінюватися, змінюватися під наш настрій, під наші потреби, під ті особливості, які у нас виникають. І насправді ці зміни можуть не коштувати дорого, якщо ви хочете, наприклад, причепити задній фон, або якусь шторку, або поставити рослинку, або найбюджетніше – це просто знайти чисту стіну, біля якої ви можете сидіти, яка точно не буде відволікати ваших клієнтів. А які бувають помилки? Кілька слів про це скажу. Одна з помилок – це недооцінка важливості звуку, тоді, коли є зайві шуми, коли погано чути, коли погане освітлення, коли фон, який відволікає, і коли ми ці помилки не враховуємо і не виправляємо. Якщо ми говоримо про робоче місце для онлайн-консультації, то ми маємо пам'ятати, що це теж інструмент, це той інструмент, який може нам служити. І важливо над цим працювати, так як ми вдосконалюємо свої навички консультації, консультування, так само нам важливо вдосконалювати і свій робочий простір, прислухатися до себе, що вам підходить, і думати про своїх клієнтів. Можете зараз подивитися на свій робочий простір і подивитися, що в ньому ви можете змінити, щоб це було зручно вам і вашим клієнтам. Якщо у вас є питання, ви їх можете написати в коментарях. Якщо відео було корисне, буду вдячна за ваш відгук. І продовжимо тему розвитку психологічної практики психолога у наступних відео. До зустрічі!